Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, в сьогоднішню неділю ми з вами порозмовляємо про таку чесноту християнську, як благодаріння. В сьогоднішньому Євангелії <clears throat> розповідається про те, що зайшов Христос в нікою весь, весь це село, і срітоша його десять прокажених мужей. Проказа – це хвороба, як нам відомо, і в древності люди, які нею хворіли, мали особливий хрест, тому що до кінця свого земного життя ця хвороба не була виліковна тоді, вони були повинні бути ізольовані від решти іншого суспільства. Вони могли б бути, єдина утіха в них була, що вони між собою були спільні, тому що один уже одного заражати не міг. І от такі групи, в даному випадку про десять чоловік іде мова, які між собою разом, так скажемо, дружили, спілкувались, допомагали один одному, часто зустрічали інших людей і повинні були кричати, щоб випадково хтось не підійшов, не заразився. Це повага до інших, це відповідальність. І вони повинні були кричати: ми прокажені, ми прокажені, обережно, ми прокажені. Щось подібне ми недавно мали під час карантинів, пов'язаних з ковідом. І отут розповідається, що ці мужі стали іздалеча і возопіл, возопі, возопівали тільки не так, як завжди, що ми прокажені, а говорили уже так: Ісусе, наставниче, помилуй не. Вони, як люди, які були поза суспільством, мали одну особливість. Вони могли співглядати то, що інші в суєті не могли. У них не було чим займатись, і вони могли бути своєрідними філософами, тому що філософи – це ті люди, так і говорять прямо всі, хто вивчає філософію, що ти повинен вийти з-поміж себе і стати нейтрально подивитись на всі ці речі, на, на ринок, як люди торгують, одні купують, одні продають, вивчити психологію, і тоді ти можеш зрозуміти мудрість цього світу. Вони теж стояли поза процесами життя, можна сказати.
І вони дивилися так, як уже не живі на цей світ. І вони замітили, що цей чоловік, на думку інших людей, чоловік, він не просто чоловік. І тому просять Ісуса, наставниче, бачили, як Він наставляє інших людей. Звернулись так, як бачили. Помилуй нас. Даю зразу відповідь, яка була в кінці Євангелія, до чого ми ще повернемося. І рече, і рече тому, хто один із них вернувся, Господь, рече йому: «Восстав, іди, віра твоя спасе тя». Тобто ми бачимо, що це було справді по вірі. Тільки люди віруючі могли так звернутись. Але тепер повернемося знову до іншого речення. І видів рече їм на ці слова, які вони сказали. Ідіть, покажіться священникам. Священники мали затвердити, що вони ісцелились. Тобто вони дивляться, у них проказа. Но вони йдуть. І бисть ідущим їм, говорить Євангеліє, вони пішли по вірі. Значить, знали, що прийдемо до священника і зцілимось. Не боялись, що священник їх осудить як нарушників дисципліни. А це тоді жорстко каралось у суспільстві єврейському. І вони пішли по вірі, що значить точно, якщо Христос їм сказав, ідіть туди до священників, значить точно вони зціляться. Не потрібно було священникам іти, чому вони і вже і бисть ідущим їм очистишися. Вони не дійшли до священників, треба було віру провірити Христу. І вже очистились. І тоді вони подивились один на одного, десять, групка, ми здорові. Справді, Христос виконав слово, вже й не треба йти туди. Но на радостях ті дев'ять побіжали, я певний, до своїх дружин, до своїх дітей, до інших родичів, до суспільства. Вони знову ожили, вони можуть жити. Радість настільки затьмила їх, маючи навіть віру в Христа, зверніть увагу, будучи віруючими людьми, радість настільки їм заполонила емоційно весь стан, що вони забули про просту чесноту, яка, яку має навіть людина невіруюча, просто бути вдячним. Дев'ять пішло, один вернувся. Так святі отці кажуть, і процент у сьогоднішніх, у всіх поколінь, які йдуть за Христом, вдячності Богу за все.
Ми тому так і молимося на літургії, в тайних молитвах, священники, дякуємо Тобі, Боже, за все нами усвідомлене і неусвідомлене. Бо ми навіть більше не усвідомлюємо, скільки ми Тобі маємо бути вдячні. І з того ж тільки ми можемо назвати, за що можна Бога поблагодарити. А кожен може знайти, за що Бога поблагодарити. Ми більшість навіть не усвідомлюємо. Ми просто це сприймаємо як просто як, ну так сталося, бо так і сталося би. І не розуміємо, що скільки Богу треба дякувати, що саме так сталося, не інакше, але ми цього не розуміємо. І от, браття і сестри, один приходить на цих емоціях, і це питання риторичне, яке Христос йому ставить, де дев'ять ті? Не прийшли вони воздати славу Богу. Тільки цей іноплеменник був, який був самарянином. Тільки він прийшов воздати. Ми так само, браття і сестри, маємо три види молитви. Молитва, якщо взяти катехізис, це називається книга, яка пояснює основи віри. Там дуже прості питання, відповіді конкретні, катехізис. І що таке молитва? Дуже проста відповідь – це розмова з Богом. А які є види молитви? Три види молитви. А які? Перше, ну, сама поширена. Чому ми в церкву приходимо, чому ми вдома беремо молитвослов? Це просительна. Ми просимо в Бога. І утренні молитви, і вечірні молитви мають цю ціль. І інші молитви, у нас більшість саме це. Людина помирає, люди стають в церкву активно ходити. Коли приходять, вони моляться за покійника, потім раз, уже остили. Просять за покійника, щоб Царство Небесне йому Бог дав. Або хворіє людина, навіть не кажу, зразу теж починають ходити, просити, молебні заказувати. Просительна, вона теж прекрасна молитва, ніхто не має нічого проти. Є три види молитви. Просто у нас якось ця одна, якби асоціюється ж це є молитва, а все друге це і не молитва для нас. А далі, ви, думаю, здогадуєтесь, це, це благодаріння. І, зокрема, літургія, яка з грецької мови перекладається як спільна справа, літургія не може бути для когось одного, для якоїсь групи, тому ми проти того, коли заказні, ми не служимо. Літургію не можна приватизувати. Саме слово літургія – це спільна для всіх справа.
Кульмінація її – це якраз благодаріння. Коли священик піднімає руки, каже: благодарим Господа у всіх цих тайних молитвах, які читаються на Євхаристичному каноні, він благодарить Бога за те, що Бог привів нас всіх в битіє по-церковнослов'янськи, за всі його нещисленні, і кажу ще раз, усвідомлені нами і неусвідомлені благодіяння, за найперше його безкровну жертву, за іскуплення, за те, що ми призвані до вічного блаженного життя. Тому що літургія – це царство благословенне, яке ми вже тут вкушаємо, цими словами починається літургія. І священник нагадує собі і всім нам, що куди ми призвані, в цьому і радість християнства, раді чого ми страждем, терпим, за що теж благодарим Бога, бо якщо будемо не роптати, то за це нам вміниться ще більший вінець у вічності, до якої ми призвані. І от само слово Євхаристія, яке у нас асоціюється з причастям, воно теж грецьке слово. Якщо ви були в Греції, то в магазинах всі, коли ви купили щось, вам скажуть продавці «Евхарісто». Наголос так, «Евхарісто». Дякую, каже, як у нас. Це теж є благодаріння. І от, браті і сестри, як мало у нас молебнів благодарственних, просительних парастасів, інших молебнів, прошеній дуже багато. Помоліться, батюшка, в дорогу їду, помоліться, екзамен маю, ще щось. Но як мало у мене день народження, одиниці. У мене успіх, мене прийняли на роботу. В мене дитина поступила на навчання. У мене ще якась річ, я хочу поблагодарити Бога. От про це, що тут йшла мова сьогодні. І якщо нам, людям, приємно, коли вдячні нам люди, то і Богу це теж приємно, як показує і це Євангеліє, і розповіді святих отців. Іоанн Златоуст так і каже, за все благодари Бога. І якщо маєш скорб, вона прекратиться. Бог побачить, що ти мужній, раз благодариш за скорб. Якщо маєш все добре і благодариш, і ще більше Бог тобі дасть. Це слова Іоанна Златоуста. Тобто за все благодари, за все ціни, що ти маєш. Подивись на те, що хтось і більше не має. І часто от ми можемо собі такі порівняння робити, кажемо, нам скучно, наприклад. Нема з ким поговорити, сьогодні це теж біда в суспільстві. А ти подумай, а ти міг би бути і у в'язниці. Ну невже хтось думає наївний, що у в'язниці тільки ті, хто справді злочинці?
А там, повірте, і сьогодні є люди невинні. Чому кажуть, є поговорка, від в'язниці ніколи не зарікайся? Тому що так можуть обставини скластись, просто на тебе всі обставини складуться, і ти можеш говорити, що хочеш в суді. А тебе і так засудять, бо ти будеш козел відпущення. І сьогодні я знаю адвокатів, недавно був день адвокатури, з чим вітаємо справжніх адвокатів. І в день святителя Ніколая він, так як і святитель Ніколай був справжнім адвокатом для невинно засуджених. І скільки мені постійно кажуть адвокати, коли зустрічаємося на каву, як важко, каже, ми знаємо, людина невинна. Це православні адвокати кажуть, а її засудили. Вона сидить, невинна людина. Ми нічого не змогли зробити, бо на іншій стороні медалі стояли великі гроші. І от, браті і сестри, і це тільки собі подумати, да, у нас то, сьо, а ми могли би бути і зараз і у в'язниці. Ну так обставини склались, на тебе скинули, та подумаєш, що тій людині пішла, нехай вона там крутіший молодик якийсь, йому ще перспектива в житті, а що цій людині вже, хай там посидить. А там посидіти, це не просто посидіти на лавочці, на вулиці, і то тяжко. А ну візьми цілий день посиди на лавочці, і то тяжко, а там не так посидіти. От тому, браті і сестри, будемо і в себе, і в своїх дітей цю чесноту, благодаріння розвивати, за все дякувати. На цьому тижні я сам собі, як священик, вчився, і це прекрасно. Сам собі це нагадував. Бо дійсно в таких людей, які так роблять, які за все благодарять, є справді віра, як Христос сам сказав, віра твоя спасетя. Ми не знаємо далі долю тих людей. Но я думаю, що, можливо, їм Бог далі і проказу знов вернув. Чому цьому так сказав, що іменно твоя віра тебе спасе, їх нет. Е, і от я їхав на цьому тижні з одною людиною, і ми зробили там, приїхали, зробили одну роботу. Дивишся, чоловік перехрестився, каже, слава Богу. Далі поїхали, зробили другу роботу, слава Богу. Третю роботу, слава Богу. Як це прекрасно. Чоловік хреститься навіть, не то, що просто сказав, слава Богу, слава Богу, от іменно, ми могли не доїхати би до третьої роботи. Або ще щось могло статися. За все, слава Богу. І ще є такий момент, що ми часто не розуміємо. В нас Бог в той момент е, не, не, не каже, Він не зобов'язаний нам казати, чому так. І нам кажеться, це недобре. От ми щось хотіли, наприклад, я кажу, це будь-що може бути, ми щось хочемо. Наприклад, купити автомобіль, і нам не склались обставини.
І ми в той момент думаємо, шкода, жаліємо, який був автомобіль, а його вже там комусь продали, або ще щось. Потім через якийсь час ми можемо в іншій ситуації навіть вже зрозуміти, що слава Богу, дійсно, не просто ми скажемо так, як роботи, а так треба сказати, бо Бог знає, чому не допустив це. Но ми часто, коли пам'ятаєте і розуміємо, чому так склались обставини, ми кажемо, ой, тоді я думав так, а як добре, що так не вийшло, як я хотів. Тому слід Богу довіряти. І розуміємо ми чи не розуміємо, за все дякувати нашому Творцю. Амінь. Спаси вас, Господи, браття і сестри. На цьому тижні ми будемо мати пам'ять великого угодника Божого,